До слова та молитви за відновлення територіальної цілісності України запрошується єпископ Об'єднання Євангельських церков Живого Бога Сергій Васильович Балюк. Будь ласка.
Алілуя! Господь царює в Україні. Вірю, що ця молитва буде почута Богом. Вірю, що це історичний день і історична подія в житті нашої з вами держави України. Ми будемо за декілька хвилин молитися за відновлення територіальної цілісності України. В Біблії є таке слово, що Бог створив весь людський рід з одної людини для того, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби і границі замешкання їх, щоб Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас. Я вірю, що Бог дав українському народу територію від Сану до Дону. Я вірю, що це наша земля і це наша спадщина від Небесного Батька. І давши нам цю землю, Бог очікує, що ми будемо шукати Його, що ми будемо відчувати Його, що ми будемо жити по Його правді. В книзі «Вихід», в 34 розділі, 24 вірші, є досить цікаве місце. Бог каже ізраїльському народу, слухайте це слово, ніхто не побажає твоєї землі, ніхто не побажає твоєї землі, Ізраїль, ніхто не побажає твоєї землі, Україно. І як ви думаєте, коли це станеться? Якщо ти будеш являтись перед лице Господа Бога твого 3 рази на рік. Це була умова територіальної цілісності Ізраїля. Народ, який забуває Бога, втрачає свою територію. Тому сьогодні цей національний день поста і молитви до Бога – це наше навернення знову до Бога. Це посвята нашої землі і нашої державі Господу Богу Ісусу Христу.
Я думаю, що це буде хороша ініціатива, хоча б раз на рік, щоб ми всі разом, всі християни, незалежно від конфесій, збирались, щоб явитись перед Господнє лице Його присутності, щоб просякнути Його Святим Духом, щоб нова П'ятидесятниця зійшла на наш нарід, на Україну. Я вірю, що це є в Божому серці. Сьогодні ми нашою молитвою віри повинні зробити чудо. Як написано в Євреям, що вірою царства побивали. Це Новий Завіт. Правду чинили, обітниці одержували, пащі левам загороджували, силу огненну гасили, утікали від вістря меча, зміцнялись від слабости, хоробрі були на війні, обертали врозтіч полки чужоземців. Хай сьогодні твоя молитва оберне врозтіч полки чужоземців. Ти готовий? Амен. Давайте встанемо. Піднімемо наші руки. Отець Небесний, просимо, прости нам гріхи наші. Просимо, Господь, що не шукали ми Тебе всім серцем. Господи, що не відчували, що не бачили Тебе в нашій державі і не жили по правді і істині Твоїй. Прости нам, Господи. Дякуємо за цю землю, яку Ти нам дав. Дякуємо за державу, яку Ти нам дав. Господи, і тепер ми говоримо, що Україна – це християнська країна. І ми посвячуємо Україну Господу Ісусу Христу, Сину Божому і Його пануванню. І ми говоримо, Ісус Христос є Господь в Україні і над Україною. І Боже Царство, і Божа воля, як на небі, хай буде в Україні. В ім'я Ісуса Христа. Ми молимося сьогодні, Отець Небесний, хай через цю молитву віри будуть обернені врозтіч полки чужоземців. Хай всякий ворожий танк, хай всякий ворожий автомат, хай всяке САУ, хай всяка ворожа техніка, Господи, від подиху Твого Духу буде забрана з України. Хай покотиться в Каспійське море, хай втопиться в Чорному морі. Господи, колись Ти дунув на Червоне море, і воно розступилось. Господи, Ти можеш зробити це і сьогодні.
Господи, віднови територіальну цілісність нашої держави. Господи, ми молимося за Крим. Ми молимося за частину Донецької області. І ми молимося за частину Луганської області. Господи, верни ці території в нашу державу, в Україну. В ім'я Ісуса Христа ми просимо це, ми благаємо це, ми смиряємось перед Тобою, Небесний Батько. Тому що коли буде мир, Господи, буде благословенна наша земля. Не будуть гинути, Господи, наші браття, наші батьки, наші сини. Боже, дай мир Україні, дай благодать України. Боже, постав цей міцний захист на всіх кордонах нашої держави. Стань Ти охороною, Господи, простягни свої руки від заходу до сходу, від півночі і до півдня нашої країни і благослови Україну силою Твоєю, благодаттю Твоєю, мудрістю Твоєю, керівництвом від Тебе. В ім'я Ісуса Христа ми просимо це. І весь народ сказав: Амінь. Халілуя!